Шановні краяни, 16 лютого вся Україна відзначає нове державне свято – День єдності. Цей день – нагадування кожному українцю про те, що сила нашої держави в згуртованості. Україна для нас єдина країна, де ми народилися, де народилися наші діти. І ми хочемо, щоб наша країна була єдина, вільна і мирна. Тож бажаємо міцного здоров'я, сил, миру та злагоди. Хай розум, воля і любов до рідного краю об'єднує нас. Перемоги та процвітання нашій Україні. Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна одна, вічна й нескорена з самого кореня, піснею квітне вона. З росами зрощені, трави нескошені, квіти в саду запашні. Де народилися, там і згодилися доньки твої і сини.
Коли по хрещеному краю гули, то навала, то битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй, калино братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Єднаймося, люба родина, хай буде до віку єдина, свята Україна. Єднаймося, люба родина, хай буде до віку єдина, свята Україна.